Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News. Прогріваємо не гірше, ніж українські дрони прогрівають російські склади. З вами Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару. Сьогодні у випуску.
Превентивне мародерство росіянців на Курщині або спеціальна вандальна операція.
Зе Се У створили декілька концтаборів для росіян у хворій уяві Марії Захарової.
Найбагатший байкер у світі.
А Лукашенко покаже, звідки почнеться третя світова. Поїхали!
У Курській області Зе Се У роблять рашистам з контрнаступу контрнастрій.
Сили оборони розширили плацдарм у Курській області і просуваються далі.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава. Ні, якого х*** було лізти?
А The Guardian повідомляє, що на Росії знали про наступ Зе Се У на Курську область ще у двадцять третьому році і намагались підготуватись.
Попереджений, значить, просто попереджений.
Все в кращих традиціях Росії.
Знаючи про наступ на Курську область, вони готували фортифікаційні споруди в Московській.
Бо Курськ Курськом, а царя треба оберігати.
Тобто вони знали про напад ще у двадцять третьому році?
Так. Тому і посилено готувались. Кадирівці тікати, а строковики масово здаватись в полон.
Ну, кадирівці взагалі єдині, хто отримав зброю зарядженою.
А вже ж кажуть, що у них під час початку нашого наступу телефони були заряджені на сто відсотків.
Унітази з Коренева їдуть в холодні краї.
Російська армія відмародерила Коренево – місто на Курщині, яке ще тимчасово не зайняли Зе Се У.
СОС! Ми, СОС, нам потрібна допомога, ми люди!
Ну, правильно, не кожен російський солдат доживає до мародерства, тож треба поспішати.
Чим речниця алкозакордонних справ Росії Марія Захарова може налякати росіян більше, ніж своїм обличчям?
Вона лякає мешканців Коренева тим, що Зе Ес У створюють у Курській області концтабори.
Есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками В С У в российском приграничье подобия концлагерей.
Напевно, Захарова побачила прості російські хати в Курській області і подумала, що то концтабори.
Як можна вірити тій ведучій? Вона ж рижа і по-любому стрижеться собачого грумера.
Сьогодні у нас з Володимиром особливий день.
Так, адже сьогодні Петро Порошенко святкує свій п'ятдесят дев'ятий день народження.
Можна не скидатися.
Петро Порошенко вирішив привітати себе першим та збагатів за літо на понад тридцять вісім мільйонів гривень.
Сколько?
Ось вона, наша гордість, найкращий боєць нашого економічного фронту.
І це при тому, що тимчасово не працює його магазин у Суджі.
Виходить, що Петру Олексійовичу живеться при Зеленському дуже непогано.
Загалом статки іменинника за час війни зросли до одного мільярда доларів.
Щось дуже швидко, навіть як для мотоцикліста.
Байкерам особливо вітання. Слава Україні!
Скоріш за все, сивочолий гетьман має хитрий план.
Розбагатіти так сильно, щоби одним махом купити всю Росію.
Чого не зробиш заради процвітання рідної держави.
Бажаємо Петру Олексійовичу довгих років життя.
І, звичайно ж, жмемо руку і обіймаємо.
Вусатий нянь Лукашенко готує всіх до того, що на нього знову готується напад.
Напад на Білорусь! Запам'ятайте це! Це третя світова війна.
Невеликий екскурс в історію. Перша світова почалась із вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда.
Ну, з логіки самопроголошеного Усачавеса Білорусі, Третя світова почнеться з того, що наступаючи потопчуть на Гомельщині посаджену картоплю.
Або з нелюдської віроломної атаки американців на ворота команди Лукашенка під час гри в хокей.
Чи хтось вночі збриє Лукадафі вуса?
Судячи з логіки картопляного, з вбивства когось суттєвого, найріднішого для Лукашенка – шпіца Умки. От візьме хтось і переїде шпіца трактором.
Коротше, Перша світова почалася з вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда.
А третя світова почнеться із нападу на екс-голову колгоспу
Григорича. Щодня ти лягаєш спати в обіймах зі смертю.
Путін, помоги! Путін, виведі війська!
сорок дев'ять відсотків росіянців виступили за завершення війни без досягнення цілей Путіна.
І це рекордний показник за два роки.
Зачекайте, а що случилось?
Іра, ну просто два роки тому ми просили закрити небо над Україною. А зараз вимагаємо відкрите небо над Росією, бо це необхідно для реалізації плану перемоги.
Що ж, зробимо це разом.
Слава Україні!
Героям слава!